Всім привіт. Ну що, хватить на село енергії, як думаєте? Короче, радості нема предела. Що, решились, короче, купити е, отакий генератор. Заводиться з ключа. Довго ми його якби рожали, е, шукали, бо їх нема в Україні. Короче, привезли аж десь із Западної України. Ну, так, сім кіловат, номінал сім тисяч п'ятсот максимальне. Бак двадцять п'ять літрів. Отакий потужний, е, я не знаю, забув, як він називається, <laughs> короче, те, що виробляє електроенергію. Так, що про нього хочу розказати. Значить, є счетчик е, мотогодин, е, потім скільки герц виробляє, е, є поточний лічильник, типа за, ну як завели, і є лічильник е, загальний. Зробив землю, кажуть, обов'язково. Коротше, яка була його історія, розкажу в двох словах. Замовили ми його в Дніпро-Мі із максимальною скидкою, зараз скажу, на шість тисяч дешевше, чим ми його купили. Ждали день, ждали два, то везуть, то не везуть, то десь машина обламалась. Ну, коротше, така історія длилась неділю. І, як ви знаєте, почали виключати вообще по жорсткому графіку. І дружина решила, каже, все, я їду покупаю, хватить. Була вона на роботі, заказала вона його, і є такий в Дніпро-Мі, місто Суми, менеджер Сергій, не знаю фамілію, з ним все вирішувалось. В общем, за, за сутки, коли дружина робила, він знайшов і на п'ять, і на сім кіловат. Різниця між п'ять і сім кіловат вісім тисяч гривень. Ну що, подумали, що з нашими потребами п'ятерки буде мало. Того, що це може бути написане, записане, а по факту там може бути три або три з половиною, ну не знаю. Ну, засумнівалися. Думаємо, ця покупка буде один раз, я надіюсь. Може, дай Бог, взагалі не будуть виключати, хай стоїть, пилиться. Але лучше б вони не виключали, лучше він пилився, стояли. Ну, суть не в тому. І до самого закриття магазину були такі дебати з цим Сергієм. Ну, як дебати? Дружина запитує, нам п'ятерку. Він, хорошо, їде. Потім нам сімерку. Він каже, хорошо, буде сімерка до вечора. Вечором дзвоне, ну не вечором, там, на протязі дня каже, є п'ятерка. Потім під вечір вже під закриття магазину є сімерка. Що будемо брати? Я кажу дружині, ти скажи, хай те і те оставе, а ми за ніч приймемо рішення, хай переночуємо. І ранком ми приймаємо, ще й син підтвердив, каже, давайте сімерку, тому що у вас тут є, є куди, ну, є, є що, що, що заправляти електроенергією.
Ну що, погрузили у ньому, по-моєму, вісімдесят п'ять кілограм. Плюс дружині кажу, будеш їхати, зразу заправ туди хоч десять літрів. Заправляв заправщик, пробив решотку, туди впала. Ну, я потім достав її. Дивіться, яка була історія. У вісім годин ранку, на, на другий день, як вона його привезла, це було, мабуть, вчора. Я його завів і робив він у нас до, е, по-моєму, шість годин він проробив. З восьми до двох. Вроді би так. З'їв він у нас вісім літрів бензину. дев'яносто другого, мабуть. Що на ньому робило? На ньому робили всі холодильники і коптілка. Коптілка два кіловата, а і станція насосна. <clears throat> Бойлер ми виключили. Значить, виходить сім холодильників. Ну, там хай не багато пускове, але пускове, верніше, багато, але обща потреба, ну, там, по-моєму, чотириста ватт. Але пускове там десь півтора кіловата. Оце старт. Ну, що я скажу? Скажу, скажу, сім кіловат, не знаю, як він буде тягнути. Він, правда, бувало, коли, е, навірно, десь щось включається паралельно, знаєте, з цим. Із, ну, там, із коптілкою, то він, бідний, аж гум, аж кавкає. Ось тут у мене є така... Коротше, дивіться, оце було ось мітка, бачите, сама верхня. Ну, якщо вам видно, ось, де держу палець, ось блистить. Оце десять, оце через час, оце через два. Ну і, коротше, далі і далі. Я потім далі не міряю, він просто деренчав, да і все. Конечно, він шумний. Заводиться, зараз покажу. Так. О, такий відкритий бензин, дивіться. Ключик раз. Дивіться, вольтаж. Це герци. Оце скільки проробив зараз. А це те, що проробив за, за, за общий період, шість часов. Ну, вгору й пішов. Так же і, гру, і глушиться ключом. До нього йшла така на, е, отака розетка. Тут, по-моєму, на, на скільки ж тут амперів? На тридцять два ампера. Того, що дивився там, один дядько показував, що та розетка маленька. Вона вигоріла швидко. Ну, це таке, знаєте, десь переноску може людям кинуть, там телефони зарядить. А весь будинок запитаний чотири квадрата мідь до общого і в хату. Ну, тут ще купили один нуль два автомат. Ну, знаєте, на три положення. Будемо ставити. Ще нема місця, де йому ставити. І будемо переводити на газ.
Учора мені із Лоска, з Харкова, Андрій вислав карбюратори. Каже, покажете людям, на якому буде лучше робити, той, той собі оставите, яких захочете, з трьох. Разна лінійка. Я не знаю, скільки вони стоять, бо ще не балакав. Там примерно тисяча, півтори, дві. Ну, образно, я не знаю по чому. Будемо бачити, може він там написав, бо тому що зв'язі не було. Я йому так швидко сказав, він каже, хорошо, я помню наш разговор. Потому що я у цього Андрія брав на той маленький Едон карбюратор. Ну і далі буде. Дивіться, йде газова труба. Але ж бачите, вона тільки підвод. Може, знаєте, що ще отам буде на углу гаража. Або може тут. Ну, тут, тут отсюда треба газ вести далеко. Або з гаража там. Ну, коротше, будемо бачити. Але думаю, що будемо його переводити на газ. Тому що, ну, як не скажіть, даже шість, шість часов, то, ну, вісім літрів. Це десь е, е, літра триста. Ну, хай він три кіловата тягнув десь отак. Може два з половиною, не, ні, три. три, може три з половиною, то що коптілка два кіловата. І коптілка одробила якраз шість часов, може плюс-мінус. І дивіться, не було з півдругого ночі світла. До восьми ранку я вранок за... завів його і пішов він робити. І дивіться, я не давав повну нагрузку, так як інструкція пише, що тридцять відсотків від номінала він повинен одробити десять часів. Тоді змінити масло. Масло, правда, купили, яке було на ринку, тому що, ну, там, я хочу залити сюди хороше масло, ну, не знаю. Завод, магазин і завод рекомендує десять ве сорок, можна лити п'ять ве тридцять. Ну, я думаю, чи, чи п'ять ве сорок, щось таке. Ну, будемо бачити. Залив сюди я літра, і в мене ще було із того, із того генератора там шістсот грам влазить, а тут літр, літр двісті, по-моєму. шістнадцять кобил на моторі. Палець різко. Ну, таке. Будемо строїти йому тут десь треба якусь будку, що він же на вулиці буде жити, йому ж не в хату не потягнеш. Ну, це така історія. Купили, звісно, покупка дуже дорога, але вона, я думаю, того стоїть. За комфорт треба платити. Погано, що тільки люди платять за весь цей комфорт, розумієте, а не держава. Оце що обідно. Хочеш жити, плати, не хочеш жити. Не, ну, не купляй, не живи. Комплектація, що було в коробці? Два колеса, дві розетки, така і проста, і дві ручки. Ну, там болти, все. А, і там ще там під низом є така лапа, бачите, на двох резинках.
Ну, це таке, це прям дебелий такий, я не знаю. Тут прям, бачите, не такий, як в Ведоні, отакий, як півлітрова банка. Ну, оце таке закрию. Як я пе- А, я це ще на газ не переводив. Не переводив чого, то що тут зручно, що рядом ввод, бачите, в хату. А там, а там газ. Ну, таке, друзі, коротеньке відео по поводу генератора. Отакий движочок. Ну, скажу, що так, знаєте, тут, тут придавлена, ну, вам може не видно, бачите, аж тріщина, ба, отак вдавлена. Ну, хто знає. Е, приварений, бачите, як боком стоїть оцей акумулятор. Ну, я не скажу, що це повлияє на роботу, бачите, трошки, якщо видно. Але все таки, знаєте, всі в мілочах оце складується обща картина. Да, ще коли упаков... з упаковки витягли, то акумулятор був дохлий. Ну і не знаю, там хлопці десь пішли на сервіс, принесли другий якийсь, не знаю, може, з другого зняли, да. Поставили все, зараз заводить без проблем. А то просто бік-бік-бік і все. Благо, що спасибо сину, що каже, ні, заведь, хай заведуть. Не знаю, скільки там бензину залили. Ну, завели все, поміняли, були качелі. Коротше, все не так просто дається. Але покраска хороша, ржавого нема ніде. Оце тільки бак прим'ятий, бачите так. Оце тут неровно, тут так рівно, бачите. А тут нема. Глушитель, як у хорошого мопеда. Ну все, будемо далі переводити на газ. Кому треба, пишіть мені. Я буду оставляти контакти цього Андрія. Скажете, що з мого каналу "Робочий варіант", і буде вам ще скидка. Так що, яка скидка, не знаю. Я йому сказав, що кажу, давай людям скидку. Він каже, добре, решим. Каже, не переживай. Ну, і мені дуже понравився продавець, порядний. Якщо хто скаже, що це реклама, може і реклама. Він мені дає три карбюратора на тест безплатно. А який я виберу, то остачу я йому відправлю або комусь тут продам. Ну, кому треба буде. Розумієте, так що всі три карбюратора, вроде би три, я не знаю навіть скільки, може, один їде, бо зв'язі не було. Ну, вроде би розговор був за три. То кому треба, я і тут продам за ту суму, яку, ну, буде названа о, від продавця. А взагалі зараз дефіцит, немає їх в Україні. І заходиш на офіційний сайт, нема в наявності, будуть аж в октябрі. Все, друзі, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких і до зустрічі на каналі.